Привіт, люди в інтернеті! З вами знов я, Olga Osadcha, і це новий випуск про будову, а саме про ремонт нашого каркасного барнхаусу. І я затягнула цей випуск аж на два місяці, бо насправді я збиралася випустити влог про переїзд і про ремонт одразу, як ми переїдемо, але наразі ми вже два місяці живемо у будинку. Це трохи довго, да, я знаю, але я е, закінчила і випускаю це, цей влог нарешті, і сподіваюся, що нові влоги будуть виходити скоріше. Я дуже постараюся це зробити. Всім дякую за приємні коментарі, які ви лишали під попереднім відео. Мені було дуже приємно їх читати, а також всі ваші повідомлення в інстаграмі теж дуже приємно. До речі, якщо ви ще не підписані на мій інстаграм, ось він. Там я публікую багато сторіс з будинку і всього такого, тому там більш актуальні новини завжди. Так що, якщо ви ще не підписані, то підпишіться. Там я показую ще багато писаток, дуже гарно. От. А, у цьому влозі я покажу вам е, апдейт по ремонту, на якому етапі зараз знаходиться наш будинок, е, що ми вже встигли зробити, що ще не встигли зробити, що будемо робити далі. А також відповім на ваші питання, які ви лишали під попереднім відео. І також я лишала в інстаграмі віконце з питаннями, також ви їх писали там, тому я відповім на всі питання, які обрала для того, щоб відповісти. Тому залишайтесь зі мною. Погнали у відео! Коли я почала робити це відео, я зрозуміла, що треба е, показати вам апдейт по ремонту, бо останній раз, коли ми показували, як виглядає будинок, в нас були частково пофарбовані стіни, не було підлог і все таке. От. А, так що тепер показую вам, як все виглядає, і погнали. <laughs> Е, тут Тут двері, ми в них заходимо. Тут в нас гардеробна, але ми вам її не показуємо, тому що там срач і лежать речі один на одній, і ми зараз чекаємо, поки нам зроблять там шафки, тому ні, то ми вам не показуємо. Так, тут у нас кладовка, в ній теж срач, але її можна показувати. Отак виглядає кладовка. Тут у нас, може, колись буде порядок, а зараз поки що ні, але ми стараємося і йдемо до цього. Тут у нас стоїть генератор, і всякі стиралки, і сушилки, і раковина, і котел, і бойлер, і полиці, і все таке. Тому можна виходити звідси. Так. Це вхід е, в наше спальне крило. Це Поруся. Тут, е, тут у нас спальня, і гардеробна, і ванна. Але гардеробна теж ще не готова, тому там просто склад речей. А в ванні, е, в спальні теж майже нічого не готово. Це тимчасове ліжко, яке ми забрали з котеджу. І окрім рослин і батарей, <laughs> в цій кімнаті більше нічого потім не залишиться. Це пані Поруня, яка дуже хоче на терасу. Виходьте, пожалуйста, пані Поруня. А це ванна. Вхід в ванну. Ще наша улюблена кімната. Ми тут е, все вже закінчили робити. Тут є велика ванна напроти великого вікна. І класна лампа. Дуже красиво. Так, коротше, залазиш, сідаєш.
Там занадто ярко.
Тут у нас е, умивальник і зеркало, і все таке. І все це зробили українські майстри. Я раніше в минулих влогах показувала ці штуки. От, оце е, і зеркало, і полиця ззаду — це нові штуки. Їх зробили хлопці з Рівного, е, з компанії Барнкод. Дуже прикольно. А раковину і цю полицю зробили хлопці з Миколаєва, і про них я вже розказувала, але лишаю посилання теж. Е, ну тут все. До нас тут проситься... Ні, не проситься. Ну, хай не проситься. Кай, лиши ту пуруню. Заходь.
<laughs> Карка не ламай кактус. Пішли. Пішли. Карчузі, карчузі. І якщо йти далі по коридору, то ми проходимо Мішин кабінет. Тут теж гарно. Може, треба поміняти експозицію, ні? Нормально? Добре. Тут Міша працює і дивиться на хасок. Тут гарно. А це наш, е, це наша душова. Тут у нас душова. Тут все чорне і зелене, і дерев'яне, і взагалі виглядає гарно. Міша зараз стоїть під душем, і якщо вімкнути водичку, то він намочиться. От. Ось, до речі, одна з кам'яних раковин, які ми вам показували в першому влозі, коли е, тільки почалась будова. От. А ще в нас тут є освітлення таке гарне. Пішли далі. Це наша кухня. Е, її зробили наші сусіди, в яких так вийшло, що є своє виробництво меблів, їх компанія називається «Ремесло». Нам взагалі все дуже подобається. Вони зробили дуже гарну кухню, все як ми хотіли. І здобуток останнього часу – це ця балка, яку ми самі е, задизайнили, чи як це сказати, і е, замовили балку зі сторічного дубу, а цепки і світильники, і дроти, все зробив Міша сам. Дуже класно. От, і ми її підвісили. Вона дуже класно сюди пасує. От. Кухня е, в нас вже майже повністю готова. Тут лишився тільки тимчасовий стіл. Ми також встановили тут в цій кімнаті абсолютно все освітлення. Це дуже класно, коли вже перестали торчати всі дроти зі стелі. Ще дуже приємно. От, е, тут ми міняємо тільки стіл е, на трохи довший, і тут по лампочках видно, е, що з цієї сторони він має бути довший, бо тут так вона висить на краю стола. Це наша вітальня. Тут, тут стоїть каїфа, яка проситься на двір. Зараз ми її випустимо.
Тут у нас е, теж багато чого ще не закінчено, але е, вже, ми, ми вже почали це робити насправді. Тут, тут буде така велика шафа до стелі. Я ставлю візуалізацію, як вона має бути. От, е, тут має бути коричневий диван, не буквою Г, і ще крісло з підставкою для ніг. От. А, ну і другий поверх. Другий поверх ми ще навіть не починали робити. В нас там поки що склад речей, але ми зробили сходи. Ці шикарні дерев'яні сходи, дуже гарні. Тобто поки що більшість нашого будинку виглядає як склад, тому що в нас не готові обидві гардеробні, але їх нам якраз зараз роблять. Е, ту, що при вході, вже почали робити, а ту, що е, велика гардеробна біля спальні, ми якраз зараз ведемо переговори. От, і вирішуємо, що нам треба і що нам не треба. Бо це технічно важка конструкція, і, коротше, там все важко. Я розкажу про це наступного разу, бо ми ще нічого не знаємо до кінця. От. Ну, це весь апдейт по ремонту. Дякую, що ходили по будинку з нами. <laughs> Це все. Під попереднім відео ви лишали багато питань, де писали, що хочете дізнатись більш детальну розбивку по цінам, там по всяким роботам і всьому такому. І так як саме будівельні матеріали ми не закуповували, ми мали контрактора, який цим всім займався, я про це вже розказувала. Тому я просто озвучу нашу комерційну пропозицію, наші доплати і деякі окремі роботи, які ми також робили самі, про які ви питали. Отож, за комерційну пропози... комерційна пропозиція, яку ми підписали з ка бе ка, була на два мільйона двісті сорок шість тисяч дев'ятсот гривень. А після того ми вносили деякі зміни в проєкт, а також брали додаткові послуги і доплатили ще шістсот двадцять дев'ять тисяч триста гривень. За ці гроші ми отримали коробку будинку з розведеними по будинку комунікаціями, стяжкою, гіпсокартоном на всіх стінах, а також на трьох стелях. Окремо від цього ми заплатили за вікна наші по будинку п'ятсот шістдесят шість тисяч шістсот гривень, а також шістдесят тисяч гривень за мансардні вікна, яких в нас три. Два на мансардному поверсі і одне при вході в коридорі. Все решта це вже більш такі ремонтні роботи, внутрянка і <laughs> відділка, тому тут вже кожен для себе обирає сам, і думаю, що далі про це вже розказувати не буду поки що. Але якщо у вас є якісь питання саме про якісь елементи ремонту, ви також можете їх написати в коментарях, і я розкажу про це в наступних випусках. Також ви питали про вартість підключення до комунікацій, тому озвучую, світло в нас від стовба, і воно обійшлось нам в сто тисяч гривень підключення його. Також свердловина для води коштувала нам дев'яносто дві тисячі шістсот гривень. Також ми робили геологію і геодезію, які відповідно коштували вісім тисяч гривень і чотири з половиною тисячі гривень. Також каналізація в нас реалізована як септик біологічної очистки. Це такі резервуари, які закопуються в землю, і в них є компресор, вони там булькають і все таке. Очищують водичку, і далі вона входить в дренажне поле, яке зроблено з щебню і піску, і вона там ще раз очищується, і потім просто чиста вода йде у землю. Такий септик коштував нам три тисячі п'ятсот доларів доларами. Також ви питали, як у нас працюють всі системи в будинку, і чи вони взагалі працюють, тому показую наглядно, щоб це не було, як мені написали раніше в коментарях, дівчина сидить навпроти непонятно чого і розказує, що в них все є. Ну, коротше, показую вам, що в нас все є. Mm. А, до речі, там хтось просив показати, як у нас працюють всі системи. Ну, світло працює отак. Могі. Вода працює отак. Холодна. А тут ми збираємо банки для окопних свічок. І вам теж радимо збирати такі банки жестяні і здавати туди, де їх е, окопні свічки роблять. Я думаю, що в кожному місті є така штука, але якщо ви зі Львова, то я точно знаю, що в Брюховичах в Народному домі дівчата роблять, і туди можна приносити завжди. А також вони постійно збирають е, речі, е, одяг теплий та їжу для деокупованих територій, для людей, які там є, і це дуже важливо. Так що, якщо ви живете у Львові, то ви можете приносити все, що у вас є, туди.
Пожалуйста, інтерв'ю дайте, як там це працює. Ось.
Запускаємо булькалку. Це булькомашина. Це булько відро. Говно звідти йде сюди.
Туди стікає?
Туди.
Ого! І що там далі?
Все.
Опалення в нас контролюється такими термостатами, вони є в кожній кімнаті. Ось вони показують температуру, яку ми виставляємо для того, щоб самі термостати регулювали вже роботу котла. Вони подають йому сигнали, куди треба яку воду подавати, яку в батареї, яку в теплу підлогу. От така історія. Були питання, досить багато питань, скільки треба мати грошей для того, щоб побудувати будинок, і, або скільки треба грошей, щоб почати будувати будинок. І насправді на це питання не можу вам відповісти, тому що, по-перше, з того часу, як ми оплачували нашу будову, ціни дуже сильно змінилися на деякі послуги, на деякі навпаки впали, і кожна людина ж обирає собі житло, яке їй подобається, тому дуже важко сказати, <laughs> відповісти на це питання, тому... Ну і все. На сьогодні, я думаю, що відповіла на всі питання, які найчастіше повторювалися, яких було найбільше. Тому, сподіваюсь, вам було цікаво дивитись це відео, і дякую, що додивились його до кінця. Сподіваюсь, що скоро побачимося у новому. Па-па!